Субота, тридцяте серпня. Суд над ділами живих. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, у яку годину найду на тебе. Об'явлення три три. У час, визначений для суду, кінець дві тисячі трьохсот днів, тобто тисяча вісімсот сорок четвертий рік, почалося служіння дослідження й усунення наших гріхів. Справи всіх, хто хоч коли-небудь називався іменем Христа, будуть ретельно розглянуті. Як живих, так і померлих судитимуть, як записано в книгах, за їхніми ділами. Об'явлення двадцять дванадцять. Суддя оголосив: усі будуть виправдані по вірі і засуджені за вчинками. Гріхи, у яких люди не покаялися та які не залишили, не будуть ані прощеними, ані стертими з книг, у котрих ведуться записи. У день Божий вони свідчитимуть проти грішника. Тим, хто бажає перемогти нечисті пристрасті, які полонять душу, доведеться пережити нелегку боротьбу. Приготування – особиста справа. Ми не спасаємося колективами. Чистота й посвячення одного не можуть заповнити нестачу цих чеснот в іншого. Хоч на суд перед Богом прийдуть усі народи, він розглядатиме справу кожного так уважно і старанно, ніби на землі ніколи не існувало інших істот. Кожен повинен бути випробуваним і знайденим без жодної плями, пороку чи вади. У небесному святилищі нині відбувається суд. Він триває вже багато років. Незабаром, ніхто не знає, коли саме, справа перейде до діл живих. Наше життя постане перед дивовижною могутністю Бога. Нехай сьогодні кожна душа передусім прислухається до нагадування Спасителя. Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Євангеліє від Марка тринадцять тридцять три. Коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, у яку годину найду на тебе. Об'явлення три три.